Привіт! А як давно ви чули якісь сентенції з приводу того, що кожне нове покоління, воно стає гіршим, ніж попереднє, що раніше було краще, там, я не знаю, трава зеленіша і так далі, і люди загалом були добріші, якось більше моралі було в цьому. Напишіть одразу в коментарі, як давно ви чули такі сентенції. Але загалом ідея морального занепаду сучасного суспільства, вона широко відома, і вона сягає щонайменше античності. Так, наприклад, ще триста дев'яносто дев'ятого року до нашої ери був такий Афінський суд присяжних, і вони засудили одного із громадян поліса до смерті, вгадайте за що? За те, що він не шанує богів, яких шанує місто, а вводить нові божества і винен в тому, що розбещує цим або не тільки цим юнацтво. Трохи пізніше був такий пан, римський історик Тит Лівій, і він сподівався в своїх роботах, що читач, власне, його робіт, цитую, послідує думкою за тим, як у моралі з'явився спершу розлад, як потім вона захиталася, мораль ця, вона потім почала падати нестримно, і аж поки це все діло не дійшло до нинішніх часів. Ну, тобто, все стає гірше, гірше і гірше. І ця ідея, вона існує дуже давно. Практично в будь-якій письмовій культурі можна знайти літературні пам'ятки, що згадують, серед іншого, моральну деградацію сучасності. Але нюанс в тому, що усі ці свідчення, вони рідко йдуть далі якісної оцінки. Що таке якісна оцінка, можете ви спитати мене? Це коли ми просто кажемо, що щось стає гірше, але ми не можемо сказати, наскільки гірше, або з якою швидкістю воно стає гірше. Тобто просто без якогось фактажу чисельного ми кажемо, що щось змінюється. А доводити це, це там вже не наша проблема. Але ось настало двадцяте століття. Як ви можете знати, доволі багато чого змінилося, в тому числі у світі науки і досліджень. І загалом з'явилося багато дослідницьких технік, в тому числі і в соціології, та з'явився певний технологічний процес, які разом дали науковцям можливість проводити кількісні вимірювання суспільної моралі. Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, і сьогодні ми поговоримо про одне цікаве дослідження, в якому науковці вирішили перевірити, а чи справді кожне наступне покоління гірше, ніж попереднє, чи справді змінюється моральність нашого суспільства. Не забудьте поставити вподобайку, не забудьте підписатись на канал, як завжди, не забудьте поширити це відео своїм друзям та знайомим, не забудьте написати коментар. Загалом проявляйте активність, тому що, як ви знаєте, YouTube дуже любить, коли ви проявляєте активність на відео. Якщо вам подобається те, що ми робимо на цьому каналі, то скажіть нам дякую ось такою активністю. А далі алгоритми YouTube зроблять все самі. Тож давайте підемо на відбивочку і будемо говорити про цікаве дослідження.
Науковці із Колумбійського університету в Нью-Йорку зібрали та проаналізували опитування двохсот двадцяти тисяч людей із шістдесяти країн світу, які ці опитування проводили з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Давайте подивимося на скріншотик цього нашого дослідження. Воно, як завжди, є відкритим, як завжди, посилання на, власне, публікацію знайдете в описі до цього відео. В цих опитуваннях були багато різних питань, наприклад, ось такі. Чи стало наше суспільство за останні десятиліття менш чесним і моральним? Чи, може, воно стало більш чесним і моральним? Або ж ступінь, у якому люди чесні та моральні, не змінилася? Або там було ще ось таке запитання. Стан моральних цінностей у цій країні цілком поліпшується чи погіршується? Як би ви відповіли на такі питання? Більшість учасників, які прийняли участь у цих опитуваннях, приблизно у вісімдесяти п'яти відсотках цих питань вказували, що мораль занепадає. І що цікаво, частка ось цих учасників, які вказували, що все стає гірше, вона не змінювалась, вона була приблизно однакова в різні роки цих опитувань. Понад половина опитаних разом із цим згадували і про те, що сучасне їм суспільство домоглося певного морального прогресу. Наприклад, люди почали краще ставитися до афроамериканців, до людей з фізичними вадами, і ось цей список можна продовжувати дуже довго. Не знаю, зайдіть на Netflix, подивіться, що там зараз взагалі відбувається. Це вся ось ця ліва повісточка. У дві тисячі двадцятому році науковці провели ще три опитування, у яких взяли участь загалом ще тисяча двісті тридцять американців. Їх просили оцінити, наскільки добрими, чесними, доброзичливими і хорошими були люди у різних роках із двотисячного по дві тисячі двадцятий, а також у рік народження цих людей, які, яких опитували, і рік, коли цим людям виповнилося двадцять. Давайте подивимося на результат цього опитування. І як виявилося, як можете побачити, найнижчі оцінки за цією метрикою в усіх опитуваннях отримав саме дві тисячі двадцятий рік, тобто рік, в який проводили це опитування, тобто момент часу зараз. Тож, з'являється питання, м- все ж таки, певно, моральність знижується чи ні? У різні десятиліття люди вірили, що цей занепад почався приблизно в той час, коли вони народилися, і приблизно відтоді він триває. Причому ступінь цього занепаду здавалася тим вищою, чим старшими і консервативнішими були люди, які, власне, приймали участь в цьому опитуванні. При цьому, що цікаво, автори окремо підкреслюють, що навіть ті, хто ідентифікував себе як ліберала, також говорили про занепад моралі. Тобто тут ми вже бачимо певну нестиковку в тому, що з часом, от попередній результат, наше покоління як останнє, воно стало трошки кращим з точки зору доброти і моралі, тому що ми почали краще відноситися до різних людей, загалом просто до різних, неважливо до яких саме когорт людей.
А, але при цьому ж е, ті, хто найбільше борються за ось це нормальне ставлення до різних людей, вони також вважають, що все йде кудись, е, кудись летить в якусь прірву. Ось таке незрозуміле. Але менше з тим. Потім науковці вирішили з'ясувати, що, на думку людей, є рушієм ось цих моральних змін. Це може бути деградація особистих якостей людей з віком, або ж, може, це зміна поколінь, тобто заміна більш моральних людей менш моральними. І для цього вони провели ще одне опитування, в якому прийняли участь триста дев'ятнадцять учасників, для того, щоб зрозуміти, з чим люди пов'язують спостережуваний ними занепад моралі. Давайте подивимось на результати. Опитані відповіли, що з часом знижується моральність як окремих людей, тобто, умовно кажучи, з роками людина все ж таки псується, так і цілих поколінь. А якщо мораль справді безперервно падає, то кожне наступне покоління має дедалі нижче і нижче оцінювати рівень моральності своїх сучасників. У даних опитувань, з якими працювали дослідники, крім запитань про тренди в моралі, були ще й запитання про фактичні прояви моральності. Наприклад, як часто торік сам респондент допомагав комусь донести сумки з продуктами, або чи всі вчора ставилися до нього з належною повагою. Відібравши масив таких опитувань, науковці отримали вибірку з чотирьох з половиною мільйонів американців, опитаних між тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятим і дві тисячі двадцятим роком. І аналіз цього датасету показав, що середній рівень фактичної моральності, як би ви не сприймали такий показник, у відповідях він не змінювався і залишався практично однаковим. Те саме підтвердилося на даних тридцяти трьох опитувань за межами США. Давайте подивимося на ці результати. Таким чином, резюмують науковці, люди переконані в тому, що моральний стан суспільства з часом стає тільки гіршим, але водночас їхні оцінки доброчесності своїх сучасників залишаються приблизно на одному і тому ж рівні. На думку авторів роботи, цей ефект може виникати через нашу упередженість. Дослідження показують, що ми звертаємо більше уваги на негативну інформацію про інших людей, але при цьому краще запам'ятовуємо хороше, ніж погане. Через це нам може здаватися, що сьогодні загалом зла дуже багато, ну подивіться ж по сторонам. А про те погане, що було раніше, ми просто-напросто забуваємо. Пам'ятаєте цей ефект про те, що в совку було хорошо? Ну, не було ж хорошо, хоча я народився сильно пізніше. Але це те ж саме, це той самий ефект, та сама упередженість. Автори роботи називають цей механізм упередженим сприйняттям і пам'яттю. Тут можуть бути питання до моєї адаптації цього на українську мову. Це загалом англомовний термін бім, який Biased Exposure and Memory.
Е, якщо маєте кращу альтернативну версію перекладу, то напишіть її, будь ласка, в коментарі. І якщо це упередження справді працює, то ось цей декларований занепад моралі, він має ставати менш помітним з часом, а то й зовсім зникати, коли у людей запитують про моральність тих, кого вони вважають доброчесними, або коли запитують про часи до дати народження цих людей. Цю гіпотезу науковці також перевірили, і зробили вони це за допомогою ще двох опитувань. Давайте одразу дивитися на їх результати. У першому опитуванні вони запитали у двохсот вісімдесяти трьох людей, чи стали люди загалом менш добрими, чесними і моральними у дві тисячі двадцятому році. Тут воно показано як today, тому що це робили в дві тисячі двадцятому. І це просили порівняти з дві тисячі п'ятим роком. А потім поцікавилися, чи стали їхні знайомі, друзі та родичі теж менш добрими, чесними та моральними за цей час. Респонденти відповіли позитивно на перше запитання, а про людей свого кола сказали, що ті за п'ятнадцять років навпаки в середньому стали добрішими та більш чесними. Тобто, ще раз, люди кажуть про себе, що так, ми стали гіршими, але ось всі наші родичі, вони стали кращими, всі наші друзі, вони теж стали кращими. Ще триста вісімдесят сім осіб автори попросили оцінити доброту, чесність і доброзичливість людей у поточному році, знову ж таки, це двадцятий і там вже трішечки двадцять перший рік. І ще в рік, коли респонденту виповнилося двадцять, а також за двадцять років і за сорок років до народження, власне, респондента. І ці опитувані, вони визнали, що дві тисячі двадцять першого року, порівняно з роком, коли їм було двадцять, люди вже були менш добрими, чесними та моральними. Тобто, знову ж таки, все летить кудись в прірву. А в рік, коли їм було двадцять, люди були менш добрими, чесними та моральними, ніж у рік народження цих респондентів. Хоча дуже цікаво, звісно, як люди можуть оцінювати а, щось, що відбувалося до їх народження, хоча дві хвилини тому я зробив те ж саме. А ось уявлення про те, наскільки моральнішими були люди, які жили в рік їхнього народження і раніше, вже мало відрізнялися одне від одного. Це якраз таки логічно, тому що важко порівнювати те, чого ти не бачив або не пам'ятаєш. Таким чином, науковці підтвердили, що ілюзія морального занепаду виникає через когнітивні викривлення, так звані евристики. Хто читав Канемана, вподобаєчку. Люди переставали говорити про моральний занепад, коли йшлося про близьких людей, про яких вони знають багато хорошого, або про тих, про кого вони майже нічого не знали. Ось таке цікаве дослідження у нас сьогодні, і воно змушує трішки подумати про те, як працює наш мозок, як працює пам'ять і як цікаво ми можемо, можливо, навіть любимо підмінювати поняття для того, щоб вважати, що раніше колись було краще. Це зараз так погано, все дуже багато зла, дуже багато проблем, а от раніше було добре. Друзі, напишіть, що ви думаєте на цю тему. Напишіть, про що ще ви хочете почути в наступних епізодах. Як бачите, ми Повертаємо цей формат невеличких роликів, в яких розповідаємо про одне, два, три, п'ять, скільки завгодно досліджень, які про щось цікаве. Тому пишіть, ставте вподобайки і дякую, що додивились до кінця.